Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у програмі «Гість студії» у нас особлива співрозмовниця. Це красива, молода та талановита інстаграм-блогерка Віталія Мариневич. Проте всі її знають як Триндичиха. Вітаю тебе, Віталія, у нас у студії.
Файно дякую за запрошення. Нарешті я тут. Рада вас всіх бачити.
Ми, власне, дякуємо тобі, що ти погодилася зустрітись, і нашим телеглядачам цікаво, що ти за особистість і звідки твоє коріння. Розкажи про себе.
Коріння моє пішло від Молодькови, там, де добували соровицю. Ви, може, колись чули, а може, ще чуєте, приїздіть, набирайте. Ну і безпосередньо від моїх батьків, які, як то кажуть, почили, народили мене, таку активну дівку, забрали колись з собою до Сибіру, бо вони там заробляли гроші. І я там активно проводила вже своє дитинство, юність, такі молоді роки. Отже, я ходила і в школу ка ве ен, і в школу лідерів, художню школу закінчила, і вокальну школу. Всюди мене було повно.
Тобто мала багато енергії, так?
Так, мала багато енергії і мусила кудись її дівати. Вірші читала, брали мене всюди на всі виступи, і телеведущу була, так само робила трошки на телебаченню, там безпосередньо. Але зрозуміла, що мені треба бути в Україні, бути тут, бути на своїй батьківщині, де тече моя кров.
І ще, власне, якщо повернутися до того, що ти розповідаєш, що ти активно завжди всім цікавилася і займалася, ну, ми також знаємо, що ти брала участь у, у проєкті такому відомому, як «Чотири весілля». Розкажи нам, може, коротенько пригадай цю історію, як це все сталося, ти подала заявку на конкурс, так?
Так, була, знаєте, у мене така мрія, бо я вже була в телевізорі, але була на маленьку аудиторію, і тут я сі націлила на велику. Ну, думаю, треба щось робити. Знайшла я собі свого, свою любов, свого партнера, свою половину, і е, виходить так, що я кажу йому, давай заповнимо анкету. Ну, він ні в яку, знаєте, бо хтось мусить бути в сім'ї один, як то кажуть, мудріший, або, або один спокійніший. Ну, і так як я така домінантна, активна особистість, я взяла і заповнила, була не була. Присилають мені повідомлення, потім дзвонять вже: Віталія, ми раді запросити вас на нашу передачу, чи ви згідні. Все там ми поговорили з режисером, оговорили ці питання. Вона мені позадавала трошки так, аби знати, що до чого. Все. І тут приходить дата весілля. Перше було весілля в Самборі, потім моє, потім було в Одесі і на завершенні в Чернівцях. І ми всі файно набували, їздили одна до одної на весілля, знаєте, там одна одну пообсирали так трошки, бо то треба, знаєте самі, що це є шоу, а в шоу треба чого? Треба м'яса, видовищ, інтриги, і отаке сі стало.
Інтриги. Зрозуміло, ну, напевно, для села Молодьків це була велика подія, величезна, правда, такого рівня.
Йой, для села це була сенсація. Всі люди сі збігали дивитися.
Було цікаво, так?
Було весело.
Скажіть, будь ласка, Віталія, скільки років ви вже живете в Україну і, власне, ви сказали, що я зрозуміла, що маю повернутися додому, до рідної землі, на батьківщину, так?
Так, у дві тисячі десятому році я зрозуміла, що мені сі треба повертати. І мій батько збирає всі речі і везе мене сюди. Я поступаю в університет Прикарпатський національний, в інститут мистецтв, завершую його, можна так сказати, успішно. І далі думаю, що я маю робити. Але я вам так скажу, що я є за дипломом артистка, вокалістка, солістка. Ну, чесно кажучи, то трохи є не моє. Бо я там себе не фист, як то, розкрила. Я там себе не фист зрозуміла. Можливо, я ще шукала себе.
Ну, а чому такий сценічний образ, як трендичиха? Це від слова трендіти, багато говорити, чи це щось інше?
Розкажу таку міні-історію, так само, коли я була маленька. Ну і як е, діти різні бувають, самі розумієте, а я така була дитина, що мені сі писок не закривав. Так дотепер. І я весь час мусила щось говорити, до когось говорила, йшла по вулиці, мене бабуськи зачіпали, я зачіпала людей. От я так гонорово можу зачепити, я сі не встидаю. Чи мале, чи старе, як то кажуть, різниці нема. І вийшло так, що мене тато не раз, о, ти трендечиха, йой трендечиха, йой вже тихо будь трендечиха. І отак ось собі щось мені в голові оце, о, знаєш, спрацьовувало. І в Інстаграм, коли я почала вести, я спочатку думала, що це буде так, знаєш, окультурено, так якось так спокійно, так врівноважено, ніби думаю, цей пойдьот. А потім, знаєш, коли почалася війна, і, власне, ми поїхали від війни до Чехії, і я там зрозуміла, що трендечиха – це є мой, це є істинний такий мій образ.
Тобто у цьому образі, у цьому стилі ти втілюєш, власне, і використовуєш всю ту енергію, яка є в тебе, таку, цю потужну енергію, так?
Так.
Позитивну енергію.
Я її вивільнюю, знаєш. У мене є от багато позитивної енергії, і я, по-перше, як всі люди мені відписують, дають мені якийсь фідбек, реакції, то вони кажуть, що Віта, без тебе сумно. Коли тебе нема в Інстаграмі, ми сумуємо, ми чуть не плачемо. І тут я вже як виходжу в ефір або щось там починаю говорити на сторіс, люди зразу піднімається настрій, бойовий дух, знаєте, бо ми ж за Україну. Я чого це роблю, власне? Аби люди знали, що є наше. І, власне, в своїх сторіс я говорю отаку просту сільську мову, сільським діалектом. Бо він є наш. Є наша Україна, є ми, з чого починало. Я все кажу, що починалося зі слова, а далі було село, люди з сіл переїхали до міста і утворилося отаке во.
А от, власне, твоя хустина, якою ти зараз зав'язана на голові, і вона так цікаво зав'язана. Що це означає?
Я, я це собі таке придумала, знаєте, бо то таке, як то казали, що колись називали баба Трендечиха, а тепер блогерка. Ну і я таке собі думаю, що ж я маю Як то все має відбувати, як я маю себе показати, як трендечиху. Я почала в'язати хустки. По-різному. У мене в інстаграмі підпишетесь і будете видіти. Там є різні образи мої такі з хустками, так само я це собі придумувала. Ну, та й, звісно, що хустка – це є наш атрибут, наша культура, наша спадщина, наше все. І я думаю, що їх треба було показувати так само в сторіс. Я собі все забала.
Зрозуміло. Не можу не згадати, що Віталія у нас на телебаченні започаткувала телепроект під назвою «Баляндраси по-молодицьки». Дуже цікава передача. Вже було відзнято п'ять таких передач з цікавими людьми. Коли ти думала над цією ідеєю, що, власне, клала за основу, за основну мету?
Основна моя мета, я вам так скажу, все було наше, наше українське. Показати, власне, оцю українщину,
І, може, навіть більше гуцульське.
таке наше, так, на, наш регіон, наш, Надвірнянщину нашу, розкрити. Знаєте, бо ми живемо люди з села, прості люди. І ми такі, як я кажу, стулені, я, я так називаю, знаєш, по-сільському.
Сковані.
І тому я хотіла, аби люди якось пожвавішали. А все, коли я щось починаю започатковувати в селі, то все село починає оживати. Всі кажуть, йой, Віта, ти як щось там зробиш, ти як щось там почнеш, то, то, то зразу якийсь рух. Так, я така активістка, би сте знали, я і в селі зачинаю, як щось мені не так, зразу дзвоню до старости. Альо, альо, якісь проблеми, як Василь казав, чирикнули мене. Все, зразу все, все вирішує. І я собі задумала таке, такий образ, думаю, ні, то треба щось робити. І треба йти, власне, в, і в якісь, в якісь маси і це подавати, аби люди сі спам'ятовували.
В маси, в люди, так?
Бо багато людей, до речі, на мій погляд, багато зі сходу наших людей, які переїжджають до нас, вони не можуть ніяк переходити на українську мову. Їм все кишко. А я завжди про це хочу нагадувати і казати, що перше має бути наша українська мова,
Так, власне, так, мова і культура. Це є основа основ.
так, яку ми маємо підтримувати і е, знати, що ніколи не забувати про це, бо воно є наше, воно сі нікуди від нас не діне. А як ми покажемо, що це є наше, то ті москалі зразу відійдуть.
Віталія, я знаю, що ти маєш багато планів на майбутнє. І я навіть не сумніваюся, що ти їх всіх втілиш у життя. З твоєю енергією, з твоїм позитивом це відбудеться і то найближчим часом. Я тобі бажаю успіхів. Ти маєш можливість зараз запросити, щоб підписалися на твій інстаграм-блог чи канал ще більше прихильників, які будуть тобі ставити вподобайки, лайкати і так далі.
Будь ласка.
Дякую. Дякую. Так, що я вам хочу сказати, друзі мої? Якщо ви мене фест файно видите, а це є я, Трендичиха, то запрошую вас перейти за отим посиланням, яке там прикріплять, і підписатися на мене, бути зо мною двадцять чотири на сім, дивитися і е, набиратися якоїсь мотивації, покращувати собі життя і другим.
Ми говорили про плани на майбутнє. Вони стосуються далі блогерства.
Плани на майбутнє. Ну, звісно, звісно, я би сі хотіла розвивати, як я мріяла про мільйон, а я надіюся, що я колись його здобуду, бо не треба опускати руки, знаєте. Було кілька разів, що я вже думаю, все, я все закидаю, я все не буду, мені цього не треба, мене там не підтримують, мене там не хочуть. Не треба, не треба все робити. Треба шукати підтримку в собі, у оточуючих, бо фест є людей таких, що мене підтримують, сприймають, і я сі тому тішу, радію. Ну і, і плани на майбутнє є, ну, але я не можу вам їх всі розкривати.
Це, це таємниця, так?
Так.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, от, власне, інстаграм-блог твій, він займає багато часу? От, чи не, чи не забираєш ти його у сім'ї? Чи от маєш час, коли це, цим займатися?
Ви знаєте, багато людей мене питає, як ти все встигаєш?
Так.
А я вам скажу, що я ніц не встигаю, серйозно. Але я, попри то все, що я ніц не встигаю, приймаю клієнтів, бо я ще майстер манікюру на дому. Я е, десь вивожу своїх дітей в люди, десь на якісь, аби вони сі побавили, аби вони сі зацікавили чимось. Я сі з ними спілкую, я сі дивлю телевізор, десь колись, правда, рідко. Я сі спілкую зі своїми друзями, і я находжу, розумієте, воно якось само приходить. Тобто я не сиджу двадцять чотири на сім в Інстаграмі. Це не є повне моє. Знаєте, Інстаграм для мене зараз більше як хобі. Хоча і хочу його розвивати більше. Але він трошки відходить на задній план, коли є люди, які, з якими я мушу побути, з якими, яким я мушу приділити час. А це, наприклад, діти. Я не годна стати і лише в телефоні все знімати, бо, бо я мушу. Ні, в мене це не йде за мус, в мене це йде просто від душі. І, власне, там написано у мене на шапці профілю, що е, тренджу, коли є настрій. І живу в селі, і не боюся, що скажуть люди.
Зрозуміло. А от уяви собі таку картину. В тебе забрали телефон, ти не можеш зайти в інтернет, у соцмережі, у свій блог. Тебе закрили в кімнаті. Що ти будеш робити? Ти впадеш у депресію, чи, чи для тебе це нормально буде?
Ну, ви знаєте, то залежно, яка то кімната буде. Чи там не буде ні вікон, ні дверей. Мені буде кишко. Мені буде кишко, бо є звичка, знаєте, ми всі зараз, власне, привикли до телефона.
Навіть якщо ти на роботі, якщо ти там займаєшся безпосередньо свою справу, ти все одно потім берешся за той телефон, заходиш в той Фейсбук, листаєш і ти хочеш всі передивити всі новини.
Ти освоїла Access Bars, так?
Та, то така.
Що це, що це за наука і чим вона допомагає от зараз такі непрості часи, війна в Україні, люди всі такі знервовані, в людей страх. От чим, власне, ця наука допомагає?
Скоріш за все, люди, я вам так скажу, це не є наука. Тобто ти сі можеш цьому навчити, і кожен з вас може це робити. Це така техніка. Це є така техніка. Дивіться, два таких американських чувака віднайшли собі отаку штуку тримати бари. Є пальці, є руки, ти собі, людина лягає, розслаблюється, не думає ні про що. Ти собі береш і прикладаєш руки на ті спеціальні точки, які є в нас на голові, а їх є тридцять дві. І вони за щось відповідають. Взагалі наша енергія – це що? Це є гроші. А аби їх більше у наше житті, як то кажуть, здобути, то треба мати що? Енергію, ресурс. Ти мусиш мати енергію, ти мусиш щось робити і скидати ту енергію якраз на гроші. Багато з нас не розуміють, як це працює, їм цікаво. То я вас запрошую прийти до мене на Access-бари і відчути ту енергію. З вас ці вивільніє весь непотріб. Все, що ви наслухалися від когось, якісь там баби вам нав'язали, якісь там старі, знаєте, бо як то, то, то все на голові. Ви за цілу днину щось там десь кишко напрацювали, маєте якісь страхи, маєте якісь образи, маєте, знаєте, не можете з того вийти. І ви, розумієте, взяли на себе отой тягар, взяли на себе той мішок з залізом і тягнете, і тягнете його далі. І діла нема, і толку з вас нема. А коли ви полежали на цих барах, коли ви встали, ви чули ясність в голові, ви чули легкість, то ви просто пливете за течією. І вас вже не цікавить то, що було он там за плечима, той мішок, бо ви вже його лишили. І ви вже скеровуєте свою енергію на роботу, на ту роботу, яка приносить вам задоволення, яка приносить вам гроші.
Нагадаю нашим телеглядачам, що гостем студії у нас є Віталія Мариневич або, як всі її знають, Триндичиха. Я дякую тобі, Віталія, за цікаву розмову. З тобою дійсно цікаво, легко і позитивно. Дякую. Можливо, у тебе є якісь звернення до телеглядачів.
Дякую файно вам, що сте запросили, що не гонорові, а я не гонорова бути у вас. Запрошуйте ще. Ну і що я можу вам побажати, друзі мої? Щасті, здоров'я, много літ. Аби сте всі підписували на мене.
На все добре і до зустрічі!